Це має спробувати кожен ніжний чизкейк з солоною карамелью. Поїхали готувати! Шоколадне печиво подрібнюємо у блендері, додаємо до нього розтоплене вершкове масло. Все змішали, розділили на дві частини і формуємо бортики у роз'ємній формі, а другу частину дно, яке обов'язково застилаємо пергаментом. Форма діаметром двадцять чотири сантиметри. Відставляємо у холодильник, а поки готуємо яєчну сирну масу. Окремо змішуємо яйця з цукром. Далі беремо велику миску, розминаємо виделкою сир десятивідсотковий, додаємо крем-сир та вершки тридцять три відсотки. Все добре змішуємо і додаємо яєчну суміш. Викладаємо сирну масу на корж з печива і ставимо у духовку сто шістдесят градусів на півтори години на водяну баню. Даємо повністю охолонути, а поки готуємо карамель. У пательню висипаємо цукор, воду та оцет. Всі пропорції я вкажу в описі під відео. Не перемішуємо, поки цукор сам не почне кипіти. Як тільки карамель почала темніти, вимикаємо вогонь і додаємо вершкове масло та вершки. Тепер вмикаємо помірний вогонь і постійно перемішуємо. В кінці додаємо солоний арахіс. Даємо карамелі повністю охолонути і виливаємо зверху на наш чизкейк. Ставимо у холодильник мінімум на три години. Як же це смачно! Обов'язково зберігайте рецепт і готуйте з задоволенням. Смачного!